Як ви сказали, та цього тижня слово база воно асоціюється з Ігорем Кондратюком, тому що ви дуже і стисло і стримано та без образ пояснили, що не так та з серіалом, який мав би бути знятим. Ми не розуміємо, та чи там скасують цю норму, чи не скасують, чи дадуть гроші на цей серіал, чи не скасують. Це давайте нагадаємо на 24 чотири серії е, драматі, чи як він там називається, тобто щось. Драматі. Драмеді, та да. веселе, кмітливе сумне в контексті війни з дивними героями, пане Ігорю, давайте теж пояснимо нашим глядачам, що дрони туди неможливо. Та через паралель, тому що це різні бюджети. Ми не можемо їх ем, обирати. Дрони або кіно. Ми можемо обрати тільки із кіно, та із 10, 20, 30 картин. Але тим не менше, от по факту, все ж таки, той синопсис, який вже був там оголошений, він не сподобався глядачам. Що для вас найголовніше в цій історії в цьому проколі, чи не знаємо. Можливо, кіно, яке не відповідає, як я сказала на початку нашої з вами програми, викликам часу. Е, Дивись, е, мене е, збудило записати це невеличке відео, е, те, що я перед тим, як сісти в машину, побачив. Я, я я думав про це, ну воно мені прийшло в голову, так би мовити, поки я виходив з дому, сідав в машину, тому що перед виходом я подивився стрічку новин, і я побачив дві речі, що Сергій готова збирає 120 мільйонів для Державної структури, не для приватної військової кампанії, а для державної структури, яка дуже високо в ієрархії ну не знаю військових затрат України для головного ну, управління розвитку Міністерства оборони. А тут же я побачив, що виділили гроші на 33 мільйони на, на якусь комедію. І я зрозумів, що в ну, мен, мене просто навіть у мене розвивається башка, у мене людина, яка Займалися в житті від від фізики до, до телебачення. Я ну, я не розумію. А у нас що у нас активна фаза війни? А сьогодні ми говорили з тобою про прильоти в Одесу. Зараз я читаю телеграм-канали. Сьогодні йде дуже сильний натиск росіян на Лимані на Кам'яні. Ну я всі інші гарячі місця боїв типу Бахмуту і під Бахмутом Зліва справа і запорізький напрямок. Вони вони теж ну от ще два нових росіяни пішли. У нас абсолютно активна фаза війни. У нас гинуть десятки людей. У нас цим десяткам людей було б, вони б не були двохсотими, якби їх прикривали, наприклад, розвитки Дрони дрони губляться щодня в великій кількості, і тут і тут ми збираємо, тому що я теж збираю зараз на дрони, і не я один. Таких людей думаю, десь пару тисяч, які збирають на дрони для різних підрозділів. Держава, яка не побудувала жодного заводу з виробництва дронів, не має жодного приватного бізнесу, який би випускав дрони в величезній кількості, і, і ми знімаємо комедію. Я розумію, що ну, мені це, ну, м'яко кажучи, не зрозуміло. А далі йдуть всі нюанси, які, які другорядні, щоб не сказати третє рядні, е, за які гроші е, знімаються серіали. За які гроші знімаються, ну, купуються Міністерством оборони, робляться закупки озброєння і так далі. Не знаю. Я, я не знаю. Я знаю точно, що людям, які можуть загинути найближчим часом, потрібні не серіали зараз. Ну, Дивіться, ну вже маса налоги ноги приводена, да? От там хтось притула, здається, щось про будинок палав. Ну так, от зараз, зараз загорівся мій будинок. І дружина кричить Ігор, у нас горить на кухні, я кажу: секундочку, зараз дочитаю стрічку телеграму. Я скажу, ти що, неадекватний? Ну, ну дивіться, ну це слово неадекватність. Попри всі пояснення від Каченка, від Юри Горбунової, але ну, я не знаю, невже невже дійсно потрібно знімати зараз. Я не розумію. В іншій стрічці у мене Олег Сенцов. контужений на Запоріжжі під час штурму, в складі 47-ї бригади. Ти розумієш, я вчора вже комусь сказав, і зараз ще кажу тобі. У мене таке враження, що заяву повинно було написати різні, а не ткачання після того, що відбулося. Я скажу тобі, чому тому, що я не розумію, чому у нас до сих пір немає, і це не тому, що ланцети показали. Я не вірю росіянам. Росіяни в будь-якому кадрі в будь-якому відкритому роті брешуть. Мені все повторюва. Просто є необхідність. Необхідність не закрита. Міністерство оборони пише заяву. В особі його керівництва. І це набагато більше факапні з Олександра Ткаченко. У мене до нього претензії, ну по більшому що то є. Ну от це, я тобі кажу, про Басту найбільше. Е, про Басту я знаю, що він просто нещирий. Ну, от і все. Нещирий міністр, мені не цікавий. Не щирий. І також, як ти про новий, як про прямий канал, ти кажеш, про п'ятий і так далі. Ну там вони грають свої пасочки завжди. Завжди такі схемщики. Чиновники-схемщики, управлінці, ну, ну мені на них плювати. Ну, від його рішення не гинуть люди. А від рішення інших людей, люди гинуть. А відніше від нерішення. А потім оборон, Укр, оборонпром виправдовується каже, а нам місце борони не замовляло. Ну, так, так, чого ви зняли Гусєва? Треба було Резнікова знімати. Я ж тобі кажу: от я уяви собі засідання Кабміну. Сидить Кеченко і сидить Резніков. Шмигаль каже, виділяємо 400 мільйонів на серіали. ну, правда, він там не присутній. Богданок пише Резникову, Так а мені треба п'ять от таких от крутих дронів. А різнікові пише: тобі притулок, купу. Ну, Ще ну, раз. Це, ж це ж ми ж живемо. Це ж кафка, але там же знову ж таки, ви ж пам'ятаєте, що всі гроші, які дають нам партнери, ми не можемо. Ми не маємо права. Я не знаю, чому це якась просто дурість. Ми не можемо їх відправляти на армію. Тому, якщо є 400 мільйонів на кіно, не можемо ми купити дрони на гур. Все, отут можна, хоч повіситись, хоч вкрити Я... собі не це правило. Але коли ви кажете про Резнікова, ви на 100% праві? Та тому що це питання оборони побудованих чи не побудованих заводів. У нас є приклад, коли зараз в Британії. Знімають нашого посла пристайка за те, що він покритикував владу, да там, зокрема, президента Зеленського в інтерв'ю після саміту НАТО. Але при тому в нас не знімають Рєзнікова за мільйон двісті скандалів з корупцією, за мільйон двісті питань. Де наші дрони його про це в останні питали цього тижня? І нуль відповіді. Тому тут ви прям біте те, що називається в сотку. Олена, Пристайка зняли за інше. За те, що так, він що? так і не пояснив українському народу, що відбулося в Омані за участі Зеленського, а обіцяв в 20-му році. Я жартую звичайно. <плес> е, дивись, е, ти розумієш? Е, ну, от я читаю от зараз е, в Стадовський захисник е, біє 112 бригади з е, цензурними словами, але зривається вже. І кажеш, ми не можемо це чути. Ми там сидимо в охопах, ми не можемо це чути. Що ви виділяєте гроші я, на серіали? Ти розумієш, і ще яка, яка ерунда. Е, Ми будемо говорити про совість людей, які, які керують. Е, ми знаємо, як вони прийшли до влади, і це ніякого відношення до совісті не мало. Е, я маю на увазі, що ми обрігування. Да? Е, не, не, не тим, щоб перемогти тим, що зробимо, а тисанням влену того, що було до дани. Е, е, в розумінні 99% людей зйомки серіалів це розваги. Розваги, наскільки я зараз орієнтуюся в великих містах, заборонені. Ну, такі масові, да, якісь? Ну, заборонені. Це небезпечно. Не знаю, дискотеки, мабуть, працюють до 22-го чи щось таке. Але розваги, якісь, ну, розваги в країні не сумісні з гарячою фазою війни, яка зараз триває, і яка, як сьогодні, показала Одеса, завтра може бути, бути капець як зруйною. Я вже не кажу про те, що я не знаю, як я, як продюсер, міг би забезпечити безпеку знімального періоду моєї знімальної групи. Ну просто не знаю. Я знаю, що є КПП, є необхідність знімати там, умовно кажучи, кожного дня по 12 годин. Якщо в тебе 5 годин повітряна тривога, ну ти, ти брешеш або собі, а і люди можуть постраждати. Ніхто не розуміє. Ну, я зараз згадав, що сказав написати княжицький. Ніхто не розуміє, чому Держкіно зараз не проводить пічинги на фільмі, так звані патріотичні, які могли би бути е зняті і виставлені на міжнародних майданчиках платформах як іще е е одна крапля української культурної дипломатії. Е серіали таким інструментом не є. Навіть якщо в цих серіалах буде на кожному будинку прапор, як у мене на будинку український, ну такий знаєш американський American Style, як ти казала, да там головний герой завжди там сьогодні Опенгеймер, знову ж таки кажу. Він там дуже вирішальний момент. Він стоїть, думає, щось говорить а десь там у нас другому плані. В нього американський прапор. Навіть якщо це буде все так, серіали, це для внутрішнього користування на каналі, про який я навіть, не хочу починати говорити, ну на якій хвилині Рідом, так. Да, це той канал, якому відмовлявся давати коментарі і інтерв'ю, тому що не просили мене робити російською мовою. І, і це ще одне велике питання до міністерства культури і, і до всіх, хто хто трошечки ну то споряджається коштами. Майшня Сінікура я канал дом Фрідом називаю синюкурою для друзів. Усіх кого ми хто без собор. Падайгорі, я згадала, що здається, Сінцову давали 6 мільйонів гривень на його фільм. І я як зараз пам'ятаю, як його цькували слуги народу Макс Бужанський, що, що він за гавно знімає, і так далі, і по чому на нього дають деньги. Писав на русським мізикі Бужанський, але при тому його кіно якраз проїхалося і зробило ту саму культурну дипломатію, про яку ви згадували. Я не хочу поворознюка. Поясніть мені, чому мені намагаються продати поворознюка як сучасного героя, герой. Чого? Що він зробив? Хто він такий? Чим він пожертвував? Кого він надихнув, окрім того, щоб е, його однодумці почали як він спілкуватися матом і більш нічим? От тут це питання до горбунова. Та ви кажете, він справді я конкурс, а Бурну тобі сказав, що там герой повиразню? Ціховіше? Ну там всі з цього зробили висновок, і горбунов це а, не спростовував? Ну, Юра Горбунов, дивись, як би ти до нього не відносилась, він не повинен. Ні, бути, я до нього буде, прекрасно ставлюся. Те, що, не чого нема в сценарії, наприклад. Навіть якщо слово називається Інгулець, я виріс на річ Інгулець. Правда, це було в селі Заградівка і Пригір'я, Високопівської районі Херсонської області, далеко від того, як там називається цей Інгулець Петрицького, е Кировоградської області. Е ні, секундочку, давайте не будемо інтерменувати те, чого немає. Зрозуміло, що воно попахує пахує поворозником, але поворозняк для мене ніхто людина, яка ми тікається. Я таких селах, де я виріс і потім Навіть працював, бачив десятки. Ну ну ніхто. Ну хто я не знаю, кому він подобається. Ну мужчина мужик як мужик. Ну він не є предметом розмови. Я, я, я не розумію. Ну взагалі, я, я не розумію, в чому там для одного з каналів стала цікавість до цього до цієї людини. Мабуть, він зробив великий внесок в партію «Слуга народу на виборах. Я не знаю. Ну, в мене немає відповіді. У нього є футбольна команда. Футбольна команда є у багатьох українців. Ну, Не нас з тобою, а у тих, у кого вони є. Ну, Будь-ки яві саме там на 8 кілометрів від мене на Заході. Давайте про нього говорить, чому він поворожню Та, да, ну знаєте, як вони там кажуть, матюкливий український селянин. Ну, я таких я знаю, десятки. якщо щось схоже на качку, крякає, як качка, то, скоріш за все, ем, це ви буде. Качка. Так, да, але ви провідного ну, окей, за руку не спіймали. Ви згадали про притулу і, і, і про дрони, да, про оборонку. І притула ж відверто сказав, що виникла проблема, яка е, дуже стала красномовною під час цього збору. Це люди, mm. які в принципі ніколи йому не відмовляли. Окрім того, mm. що вони його спитали про е, державну інституцію Гура да, Кирила Буданова. Вони сказали, що слухайте, ну так ми кинемо, і ми вам довіряємо. Але паралельно із цим є купа державних грошей, які йдуть, пробачте на слові, хрін знає куди, і ми бачимо безліч, це навіть не барабани. Там є куди гірші історії, як то відновлення доріг і водопостачання на кордоні з Румунією, як Шевченківська РДА будує бомбосховище на Закарпатті за 14 мільйонів. І люди почали питати: ну окей, ми віддаємо своє, а на що витрачає держава? І виходить, що на сьогоднішній день волонтерам, волонтерам, людям, які збирають ці гроші, тепер треба пояснюватися за владу, хоча вони не є владою та й не витрачають ці кошти ти правильно кажеш про цю проблему ця проблема проблема виникла я говорив з своїми ну своїм так би мовити людиною якою контактує по херсонській чи, по херсонському полку на я йому кажу йдуть погано зараз збори і я відчуваю що ця от історія з е серіалами вона вона просто степанула. він каже да це а також е мені сказали там ще одна волонтерська група що вони коли побачили Оце відео з ланцетами російськими. Вони сказали так, бляха -муха, ну, ми, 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 ми ж в принципі не можемо. Ну це ну тобто, ми, ми не піднімаємо руки, але ну, у нас щось дуже дуже зіпсувався настрій. Я кажу: ну мені ланцети до дупи немає значення скільки у них. Має значення, що у нас нічого немає. Я ж тобі кажу, у мене був тригер такий, що я зрозумів, що я знаю пару груп, які на колінах роблять в за свій кошт замовляють в Китай, ці комплектуючі, роблять в півдрони. Але міністерство оборони їх не робить. Більше того, там є проблеми з сертифікацією, і ці проблеми зрозумілі з одного боку, але з іншого боку, ну це ж теж нечесно. Міністерство оборони знає, збу знає, збушники сидять от прямо на переговорах і кажуть, хлопці, давайте нам потрібно. А сертифікація вони кажуть, ну ми якось типа обійдемо це. Всі це знають а, і ну, і що ну давайте кустарно виробляти. Ну давайте, ну давайте гроші кустарникам кустарники зможуть. Ну, вони мені сказали один знайомий, сказав: слухай, я за свій кошт купив ну, за, за, замовив 100 комплектуючих. А в мене типу, вже стоїть черга. А, а, я кажу, так, а як ти їх? Він каже: я їх ніяк не продам, просто це за мої гроші. У ну, мене більше грошей немає. E, і, і тут у нас є гроші да, від західних партнерів. E, Наскільки я знаю, e, західні партнери партнери точно не дали на конкурс по виробництву серіалів. Західні партнери дали очевидно на соціальну сферу. А в соціальній сфері, я думаю, є що робити. Ми з тобою тільки що згадали про те, що треба зараз трошечки відбудувати одеський е, там, де аварійно щось, тому що я якраз ну, неприхильний що треба ремонтувати капітально в час, коли йде отрим. Ну, Це, це, це просто безглуздо. По такому ж принципу я свою стіну ще не відремонтував в домі, тому що літають крилаті ракети і шахеди. От Міністерство культури буде куди викинути гроші, ну викинути, витратити. Може, це якось компенсує. Я не розумію. Я розумію, що Каченко правий, що йому світить кримінальна стаття, якщо він не використає кошти, за які проголосували депутати. Вони ж в бюджеті виділили скільки там, не пам'ятаю, 800 мільйонів на зйом. Вони не виділили е, на лі на дві лінії дронів FPV, там і якихось розвідників. А вони виділили це. Чому це питання до них? Я кажу для мене е, факапи е, міністра оборони набагато критичніші ніж факапи Ткаченка. Татьки, знаєте, це смішно, коли Ткаченко каже про кримінальну справу, тому що ми знаємо, що всі, хто був так чи інакше дотичен до цього каже це. Я знаю, що е, ну, просто так, така штука бюджет, що якщо ти використаєш гроші за заселі, я... то тебе затягають. А я про те, що відповідальності немає ніякої, бо ми, пане Ігорі, з вами не побачили, щоб затягали голову служби безпеки України. Я Думаю, що у вас, зокрема, теж та є до нього ну, наприклад, питання про те, а, а що було зроблено для того, щоб південь нашої країни не був так швидко окупований. Та цього тижня ми дізналися, що він е, отримав адвокатське посвідчення, і не тільки він, а ще й рідна сестра Олега Татарова. Всі вони це роблять в Полтаві. Ми ніяк не можемо докопатися до істини. Що там таке сакральне в цій Полтаві? що там за місце, де вони отримують ці е, адвокатські посвідчення. Це єдине місце Куди ці дві особи могли прийняти всі інші їм вкрутили дулю і послали? Я не знаю. Та але тим не менше, коли ви це побачили, та що в нас голова служби безпеки України, який був звільнений із графою, що ми розберемося, вони несуть відповідальність, як і Венедіктова, значить, вона зараз у Швейцарії, російське золото охороняє. Він тут виявляється в Україні, отримає адвокатську освіту. ну знаю, я припустила, що це для того, щоб себе в суді захищати. Ну як так може бути? Ну як? Ну просто як. Е, Олена, ти може без ефіру зі мною би про це поговорила. Тоді б я міг бути якимось більш е, як тобі сказати, зрозумілим в своїх поясненнях при тому, що я не вживаю, стараюся не вживати е, е, нецензурні слова. Е, Дивись, е, це ходячий труп. Не в сенсі, що я йому погрожую, а просто він ніхто. Ходячий мертвець, є такий серіал, да? ходячий ще, як він називається. Так. Е, мерці. Е, ніхто. Він, він цього не розуміє, ну мабуть, розуміє. Ну що йому йому Ну, я не розумію. Е, пан ніхто Ну, з точки зору того, що він зараз не сидить. Ну я впевнений, що якщо буде влада, яка прийде е, після Зеленського, то його, як мінімум, проти нього буде е, висунуто обвинувачення. Ну, от то момент сьогодні він буде десь в Марбелі випивати Сангрію за Борисом. Або його дружина, якась крута бізнесменша. Молода, симпатічна, крута бізнесменша. Ти знаєш таке? Ну, ну я про те, що ти ну, не питай мене про очевидну дурню. Ну, люди творять дурню. Люди спеціально приходять до влади, щоб творити дурню. Їм здається, що вони осли. От коли вони не при владі, вони так сидять і думають, боже, які ми ідіоти. Там бюджет, який можна тилити, пиляти, ставити сусіда на начальника СБУ, друге дитинство. А ми цим не користуємось. Так може давайте сходимо у владу бляхануха і нарешті ну, перестанемо вважати себе дурнями останніми.